Життя ми всі знаємо як Тор. Тор, на якому чакри. Тор – це отака катушка, яка от дихає, вічний двигун. Чули? Там ним правлять три священних цифри, три, шість, дев'ять. Тому Микола Тесла, коли цю, це штучно створена структура, коли він її дослідив, коли він побачив, він використовував це, і так завдяки йому нам, у нас з вами з'явилася електрика. І зараз було сонцестояння, яке зробило величезний апгрейд, це був рівнодення буквально, да, на, на це сонцестояння було рівнодення рівно півдня Брахми, тринадцять тисяч років, а так двадцять шість тисяч років. І це сонцестояння було із цифрами три, шість, дев'ять, тому що двадцять перше, нуль шосте, нуль дев'яте, як рік. І три, шість, дев'ять – це та нова конфігурація, коли е, наш Всесвіт отримав доступ до золотого кореню, і ті, хто були готові, і ті, хто були на практиках, і ті, хто були відкриті, і ті, хто, і ті, хто, ті, хто, ті, хто, а, зараз приєднані до живої мережі. А тут, в цій штучній структурі, ми всі з'єднані через різні зв'язки. От як наші клітинки в тілі, наші органи пов'язані тільки через нервову систему, лімфатичну систему, нейронну систему, іншими системами. В істинному світі зв'язок прямий, як у наших клітин через центросоми. І тому квітка життя, яку ми всі знаємо, це структура нашого матеріального світу, фізичного, ефірного, астрального, ментального, каузального і будхіального. Сьомий рівень, який ми знаємо вже як атмічний, це вже атмічне дихання.